Казка про сплячу красу. Жила була спляча красуня.
А ти шепочеш.
А ти спиш?
<laughs> Я красуня.
Та і да, і Дася спить.
<laughs>
Жила була спляча красуня. Весь час вона спала і спала, і спала, і спала. І надоїло їй спати, і вирішила вона <laughs> бути не сплячою красунею.
А як? Це ж неможливо, це ж чари.
А вона була не та спляча красуня, що чари, а та, що лінива просто. <laughs> І завжди тато приходив, будив її зранку, казав: спляча красуня, вставай, в школу пора, а вона спить. Каже, вставай, пора прибирати какухи за котиком, а вона спить. Вставай, треба йти щось робити, а вона спить. Вставай, треба митись, вона спить. Вставай, треба щось там.
Вічно спала.
Коротше, вічно спала. І одного разу вона, я ж кажу, вона вирішила не бути сплячою красунею, а все сталося чому так? Тому що вона одного разу проспала.
Дуже важливий день.
Дуже важливий день. Тато їй каже, вставай, ходи. Вона ні, буду спати. Тато ще раз каже, вставай, ходи. Ні, буду спати. І тато собі пішов. Пішов. Аж Дася проснулася.
А що була за важлива подія?
І пішов собі тато. То він погодував качечок, то він погодував білочок, то він з рук, та.
З рук?
То він погуляв, поїв морозива, то він з'їв піцу, сходив в кіно, подивився.
Мене аж слинка потекла.
<laughs> Ще там на всякі розваги.
А донька проспала то.
А спляча красуня проспала весь день. А він потім прийшов і розповів, а я був там. Вона каже, де ти? А, ні, вона нічого не каже, бо вона спала <laughs> далі. А він її розбудив, каже, будеш їсти? Вона буду. І поки вона їла, він їй каже, а я був там, сям, там, сям, там, сям, то робив, сьо робив.
Не стукай мене по голові. Ей!
І вона, коротше, то все почула і вирішила, все, не буду я більше сплячою красунею, буду просто красунею розважатися.